Благословення Небожителів. Глава шістнадцята. Вбрання червоніше за клен, шкіра біліша за сніг. Частина четверта. Сє Лянь так і завмер на місці, спостерігаючи, як високий і стрункий юнак допомагає йому нести величезний мішок мотлоху, залишаючись при цьому в абсолютному спокої, в душі Сє Лянь просто благав вибачення за подібний прояв неповаги. Сань Лан уже відійшов від воза на кілька кроків, коли Сє Лянь все ж таки вирішив попрямувати слідом, але раптом згадав про старого погонича, який, як і раніше, лежав на возі непритомний. Принц негайно повернувся, торкнувся рукою крапки на тілі старого, щоб розбудити бідолаху, і наполегливо попросив у жодному разі нікому не розповідати про те, що сталося з ними цієї ночі. Старий, пам'ятаючи про побачені на власні очі здібності Сє Ляня, звичайно, швидко закивав, не сміючи суперечити проханню. Потім поспішив додому разом зі своєю коровою. Сє Лянь забрав з воза згорнуту циновку, закинув її на спину і, обернувшись, побачив, як Сань Лан однією рукою несучи мішок з мотлохом і всяким скарбом, безтурботно піднімається на пагорб. Опинившись перед похилою будовою монастиря водяних каштанів, Сань Лан опустив погляд і пирснув зі сміху, ніби побачив щось вкрай кумедне. Сє Лянь, наблизившись, помітивши, що юнак вивчає його оголошення про аварійний стан монастиря та прохання про посильну милостиню, тихо кашлянув і сказав: «Ось бачиш, все саме так. Тому я й сказав, що ти, можливо, не захочеш жити тут». Сань Лан відповів: «Зійде». У минулому саме Сє Ляню доводилося відповідати людям: «Непогано, цілком зійде». Сьогодні ж він уперше почув, як хтось сказав подібну фразу йому, і відчуття від почутого виявилося надзвичайно важко описати. Колишні дерев'яні двері до монастиря водяних каштанів давно згнили, і Сє Лянь зняв її з петель, замінивши простою бамбуковою завісою, прочинивши яку, звернувся до Сань Лана. «Заходь». Сань Лан пішов за ним у будиночок. Все внутрішнє оздоблення можна було розглянути з одного погляду. Тут стояв лише прямокутний стіл для підношень, два маленькі дерев'яні табурети, кругла підстилка з тростини та ящик для збирання пожертвувань.
Сє Лянь узяв мішок з рук Сенлана і розклав на столі для підношень скляночку для ворожіння, курильницю для пахощів, папір, пензель для каліграфії та ще деякі дрібниці. Потім запалив червону свічку, яку принцу під час збирання сміття в селищі сунули в руки добрі люди, і будиночок зсередини осяявся тьмяним світлом. Саньлан з нічев'я взяв зі столика скляночку для ворожіння, потряс її в руці, поставив назад і поцікавився. Отже, чи є в тебе ліжко? Сє Лянь повернувся до нього, мовчки розгорнув циновку, яку приніс на спині, і вказав юнакові на неї. Саньлан скинув брову. Тільки одна? Так? Сє Лянь зустрів юнака вже на шляху назад у село. Зрозуміло, він не міг заздалегідь передбачити, що треба купити ще одну циновку. Принц сказав: «Якщо ти не проти, сьогодні ми можемо потіснитися на одній». Саньлан відповів: «Можна». Сє Лянь узяв мітлу і знову почав підмітати підлогу. Саньлан тим часом, озирнувшись довкола, запитав: «Даоджан Геге, тобі не здається, що у твоєму монастирі дечого не вистачає?» Сє Лянь, якраз закінчивши підмітати, присів навпочіпки, щоб розстелити циновку. Почувши питання, він відповів, не відриваючись від процесу. «Я думаю, що не вистачає лише парафіян, отже, все інше на місці». Саньлан теж присів навпочіпки, підпер щоку долонею і запитав: «А як щодо статуї божества?» Варто йому нагадати, як Сє Ляня миттєво осяяло. Він і справді зовсім забув про найголовніше – про статую божества. А який же монастир без статуї? Його і монастирем не назвеш. Попри те, що божество особисто було присутнім у ньому, все ж таки принц не міг щодня сидіти перед вівтарем і приймати підношення. Подумавши з хвилинку, Сє Лянь знайшов вихід із становища. Сьогодні я купив папір та пензель, а завтра намалюю образ божества і повішаю його над вівтарем. Якщо звістка про те, що він написав свій портрет і вивісив у своєму монастирі, досягне небесної столиці, швидше за все, над принцом будуть сміятися ще років десять. Але щоб вирізати справжню статую, потрібні і грошові, і тимчасові витрати. Так що, обміркувавши обидва варіанти, Сє Лянь вирішив, що хай краще над ним сміються десять років. На його цілковиту несподіванку Саньлан заявив: «Малювати? Я вмію. Допомогти тобі?» Сє Лянь спочатку завмер, але потім розсміявся.
Що ж, у такому разі завчасно дякую тобі. Ось тільки боюся, що ти не зумієш намалювати наслідного принца Сяньле. Зрештою, майже всі його портрети спалили вісімсот років тому, і скільки б з них не дожили до сьогодні, напевно, тих людей, хто бачив ці портрети, можна було порахувати на пальцях. Сяньлан, однак, заперечив. Звичайно, я зумію. Ми ж щойно у возі якраз заговорили про його високість наслідного принца. Хіба ні? Сє Лянь згадав. Дійсно, в дорозі на його фразу «Ти, мабуть, про нього й не чув», юнак нічого так і не відповів. А тепер його слова неабияк здивували принца. Він закінчив стелити циновку, випростався і запитав. Невже, Сяньлан, ти справді знаєш про нього? Сяньлан сів на розстелену циновку. Знаю. Той вираз і манера, з якою звучала відповідь, здалися Сє Ляню дуже цікавими. Юнак часто посміхався, але завжди було дуже важко визначити, що ховалося за його усмішкою. Веселощі або глузування над не надто розумним співрозмовником. Поки вони їхали до села, Сє Лянь слухав розповіді юнака про все на світі, і зараз принца зацікавило, яку оцінку Сяньлан дасть йому самому, так що він теж сів поруч на циновку і спитав. І що ж ти думаєш про наслідного принца Сяньле? Вони переглянулися в тьмяному світлі червоної свічки. Полум'я трохи здригнулося. Сяньлан сидів спиною до світла. Його чорні очі потонули в темряві. Неможливо було розгледіти, що зображається в них. Через деякий час пролунав його голос. Мені здається, Цзюнь У просто ненавидить його. Сє Лянь подібної відповіді не очікував. І тому задумався, перш ніж спитати. І чому ж тобі так здається? Сяньлан продовжив. Інакше навіщо він двічі вигнав принца з небес? Почувши запитання, Сє Лянь м'яко посміхнувся, а подумав. Все-таки він мислить ще як дитина. Він опустив голову і сказав, одночасно розв'язуючи пояс на одязі. Це не пов'язано з наявністю або відсутністю ненависті. Багато речей у світі не можна пояснити просто з погляду неприязні чи симпатії. Сяньлан сказав лише «О». Повернувшись, щоб зняти білі чернечі чоботи, Сє Лянь додав. Крім того, зробивши помилку, потрібно прийняти покарання. Владика лише обидва рази сумлінно виконав свій обов'язок. От і все. Сяньлан пішов від суперечки, відповівши лише «Може й так».
Сє Лянь вже зняв одяг і акуратно склав його на столі для підношень. Принц збирався було сказати ще щось, проте, обернувшись, побачив, що погляд Сенлана спрямований на його ногу. І погляд цей здавався дуже дивним. Можна назвати його крижаним, та тільки недовго й ошпаритись. Можна назвати його палким, але всередині все ж таки криється холод. Сє Лянь, опустивши голову, все зрозумів. Юнак дивився ні на що інше, як на чорну кляту кангу на його правій кісточці. Перша клята канга міцно опоясувала його шию, друга щільно обіймала ногу. Як не глянь, обидві розташовувалися не зовсім на звичних місцях, та ще й їх не можна було приховати. Раніше, якщо хтось запитував Сє Ляня про це, він навмання відповідав, що того вимагають його тренування в самовдосконаленні. Але якщо зараз про мітки запитає Сяньлан, напевно, не так просто придумати відповідь. Проте, всупереч очікуванням, Сяньлан лише деякий час подивився на його ногу, але нічого не став говорити. Сє Лянь також вирішив не загострювати на цьому уваги та ліг на циновку. Юнак смирно ліг поруч, просто в одязі. Судячи з усього, не звик спати на підлозі роздягненим. Сє Лянь подумав, що таки варто десь роздобути ліжко, а вголос сказав: «Відпочивай». Легким видихом він погасив полум'я червоної свічки. На світанку наступного дня, коли Сє Лянь розплющив очі, Сяньлана поряд не виявилося. А коли він підняв погляд, серце його здригнулося. Над столом для підношень уже висів портрет, а на портреті красувався юнак у парадному одязі, із золотою маскою на обличчі. В одній руці він тримав меч, а в другій – квітку. Стиль малюнка був неймовірно гарний, фарби витонченими та приваблюючими погляди. То справжній портрет наслідного принца Сяньле під маскою бога. Сє Лянь уже багато років не бачив подібних картин, а глянувши на цю, довго не міг поворухнутися. Лише через деякий час він піднявся, одягнув чернечий одяг і підняв фіранку в монастир. Сяньлан стояв зовні, сховавшись у тіні та відкинувшись назад, пограючи мітлою в руках і дивлячись на небо, наче мучившись від неробства. Здається, юнак справді не надто любив сонячне світло. Він дивився вгору з таким виразом обличчя, ніби якраз обмірковував спосіб збити сонце з неба і розтоптати ненависну кулю, щоб від неї залишився лише сніп блискучих іскор. Зовні височіла купа опалого листя, яке вже було зметене вбік. Сє Лянь, вийшовши за поріг, запитав.
Як тобі спалося минулої ночі? Сань Лан, так само спираючись на стіну, повернувся до нього і відповів. Непогано. Сє Лянь підійшов, взяв мітлу з його рук і запитав. Сань Лан, портрет на стіні монастиря. Його ти намалював? Сань Лан відповів лише. Угу. Сє Лянь похвалив його. Чудова робота. Куточки рота юнака на мить піднялися, проте він нічого не сказав у відповідь. Можливо, тому що вчора вночі він неспокійно спав, сьогодні його волосся виглядало ще більш розпатланим. Пасма стирчали на всі боки, вкрай недбало, але, по правді кажучи, також і вкрай симпатично. Вільно, але не безладно, з ноткою лукавості. Сє Лянь спитав, вказавши на своє волосся. «Може, я допоможу тобі?» Сань Лан кивнув і попрямував за Сє Лянем назад до монастиря. А коли сів, принц розпустив його волосся і, взявши чорні пасма в руки, почав уважно розглядати його. Нехай навіть лінії на долонях і пальцях юнака були ідеальними, не причепитися. Але все-таки нечисть, що перетворилася на людину, завжди в чомусь та припуститься помилки. Волосся живої людини неможливо порахувати, але при цьому кожна волосинка окрема, розглянути її можна дуже чітко. А що стосується демонів, багато хто одягав на себе фальшиву тілесну оболонку, волосся якої виглядало або цілісною чорною хмарою, або склеєними разом, немов ткані клапті, або волосся й зовсім не росло на їхніх головах. Вчора ввечері Сє Лянь переконався, що лінії на руках і пальцях юнака на місці, і на цьому принцу б заспокоїтися. Однак, побачивши портрет, намальований вранці, він знову не зміг утриматись від невиразних підозр. Хіба звичайна людина могла б намалювати подібну картину? Пальці його м'яко ковзали по волоссю юнака, повільно перебираючи пасма і намагаючись розглянути недоліки. Проте волосся Сань Лана виявилося справжнім, без будь-яких дивин. Через деякий час, можливо від того, що Сань Лану стало лоскітно від погладжувань принца, він реготав, схиливши голову, скоса дивлячись на Сє Ляня, і запитав. «Геге, ти допомагаєш мені зачесатися чи хочеш зробити щось інше?» З розпущеним волоссям юнак виглядав сліпуче чудово, без вади, навіть побільшало чарівності.
Його питання звучало глузливо, на що Сє Лянь з усмішкою промовив: «Вже все». І швидко зібрав волосся юнака в пучок. Ось тільки коли ранковий туалет у виконанні принца був завершений, Сяньлан глянув у відбиток у тазу з водою, потім обернувся до Сє Ляня і підняв брову. Принц же, подивившись на нього, лише тихенько кашлянув. Щойно зачіска Сяньлана виглядала кривою, а тепер, коли Сє Лянь причесав його, вона, як і раніше, залишилася кривою. І хоча Сяньлан нічого не говорив, а лише дивився на нього, Сє Ляню здалося, що він не соромився ось так уже як мінімум кількасот років. Тільки принц збирався опустити руки та сказати «Підійди, давай спробуємо ще раз», як зовні пролунав багатоголосий гомін. Слідом за тупотом стало чути крики. «Святий!» Сє Лянь, почувши подібне, здивовано вибіг на вулицю і побачив натовп, що оточив монастир. Кожен виглядав схвильованим. Обличчя їх почервоніли, а староста села, який усіх і привів, одним стрибком виявився біля Сє Ляня, схопив того за руку і почав вигукувати. «Святий! У нашому селі нарешті з'явився справжній святий з небес! Воістину, чудова подія!» Сє Лянь тільки здивовано подивився. Інші мешканці села оточили їх і заголосили. «Святий! Ласкаво просимо до нашого села водяних каштанів! Живи на здоров'я!» «Святий, ти можеш послати мені благословення на пошуки дружини? Святий, а можеш благословити, щоб у моєму домі скоріше народилася дитина? Святий, я приніс тобі нових водяних каштанів. Хочеш поїсти? А заразом благослови мене на збирання багатого врожаю цього року. Гаразд?» Сільські жителі виявилися дуже гостинними. Сє Лянь, оточений ними з усіх боків, безперервно відступав назад, про себе сумно голосячи. Вчорашній старий все-таки виявився балакуном, адже Сє Лянь просив його тримати рота на замку, але сьогодні, тільки-но вставши з ліжка, принц став відомий на все село. Місцеві, по суті, навіть не знали, якому божеству присвячений цей монастир, але кожен неодмінно бажав запалити всередині пахощі. Адже неважливо, що за божество, на небесах навколо одні лише божества, якому не вклонися, гірше точно не стане. Сє Лянь спочатку припускав, що ніхто так і не прийде до його монастиря, і за цілий рік йому не дочекатися і десяти парафіян, тому приготував лише маленьку в'язку пахощів. Хто ж знав, що цей натовп розбере все начисто? Курильниця для пахощів виявиться суцільно втикана запаленими паличками, а кімната заповниться ароматним димом. Давно відвик від запаху пахощів, Сє Лянь закашлявся, при цьому відповідаючи на запитання тих, хто молиться.
<clears throat> Шановні односельці, божество не зможе пообіцяти вам незліченні багатства. Правда. <clears throat> Прошу вас, ні в якому разі не просіть про гроші. Наслідки можуть виявитися непередбачуваними. Вибачте, але шлюб теж не в його компетенції. Ні-ні-ні, народженням дітей він також не знає. Сенлан, не звертаючи уваги на криву зачіску, сидів біля ящика для збору пожертвувань і однією рукою підпирав підборіддя, а другою поволі закидав у рот водяні каштани. Багато сільських дівчат, побачивши юнака, заливалися фарбою, яскравішою за рум'яну зорю, і питали у Сє Ляня: «А чи нема?» І хоча вони навіть не встигали сказати, що їм потрібно, Сє Лянь негайно переривав їхні розмови. Ні. Нарешті натовп народу ледве схлинув. Тільки тепер стіл для дарів виявився завалений фруктами та динями, овочами, навіть рисом, локшиною та іншими продуктами. Що не кажи, а все-таки непогане підношення. Сє Лянь почав викидати назовні всіляке сміття, що залишилося після парафіян. Сенлан разом з ним вийшов із монастиря і сказав: «Непоганий улов». Сє Лянь, не відволікаючись від підмітання, зауважив: у звичайній ситуації ще півмісяця ніхто б навіть не заглянув сюди. Сенлан запитав: «Хіба?» Сє Лянь глянув на нього і з усмішкою сказав: «Мабуть, я просто зачепився за твою удачу, Сенлан». З цими словами він згадав, що збирався замінити фіранку на дверях, тому дістав з рукава нову і повісив у отворі. Відступивши на пару кроків назад, щоб її роздивитися, Сє Лянь помітив, що Сенлан зупинився поряд. Принц повернувся до нього і запитав: «Щось не так?» Сенлан, не відриваючись, дивився на фіранку із задумливим виглядом. Простеживши за його поглядом, Сє Лянь виявив, що юнак дивиться на закляття, зображені на фіранці. Талісман цей принц намалював на швидкоруч. Закляття на ньому тіснилися в кілька шарів один на одному, поширюючи досить серйозну захисну ауру. Талісман призначався для відлякування нечистих сил, міг запобігти вторгненню демонічних тварюк із зовнішнього світу. Проте цілком можливо, що написи також притягували невдачі, оскільки були виконані особисто рукою Сє Ляня. Але поки що це з'ясувати неможливо. І якщо вже дверей в монастирі не було, принц все ж таки вирішив намалювати на фіранці талісман для більшої безпеки. Тепер же, побачивши, як юнак нерухомо завмер прямо перед талісманом, Сє Лянь відчув, як здригнулося серце, і покликав: «Сенлан?» Невже це талісман перекривав йому шлях, не дозволяючи переступити поріг монастиря?
Якщо серед тих, хто слухає, є люди, які займаються перекладами, озвучками, можливо, є косплеєри, можливо, ви малюєте арти, ви можете сміливо про це писати в коментарях, залишати ссылки на соцмережі. Це все абсолютно без проблем. Я тільки за. А так всіх міцно обнімаю і цьомкаю. До зустрічі в новій главі.